Друзі, всім привіт! Сьогоднішня наша історія буде з провінційного містечка Вац в Угорщині. Хочу вам показати, як живе провінційна Угорщина, до чого вони звикли, що тут є цікавого. Якщо в селах там багато циганів або ромів, як вони кажуть, то міста, в принципі, живуть навіть маленькі, трошки по іншим правилам. Ось що цікаве, значить, бачимо тут тріумфальну арку. Дуже схожа вона на парижську тріумфальну арку, але єдина в Угорщині тріумфальна арка знаходиться не в столиці, а в цьому маленькому на 40 тисяч людей провінційному місті. Місто називається Вац. Вац, таке місто можна вимовити. Праворуч від мене, бачите, значить, це тюрма. Дуже цікава така споруда. І історично, і зараз там багато політичних в'язнів. Ось ще можна побачити річку Дунай. Дунай, значить, це одна з найбільших річок Європи. Має багато рекордів, протікає територію, здається, ну, більше 10 країн точно, декілька столиць, не менше трьох столиць: Будапешт, Відень, Братислава. Ось і допливає до самої України. Тобто це фактично вважається сама довга річка України. І ось тюрма, оця політична тюрма. Цікаве сусідство, дуже тихо там з території тюрми, жодного звуку не видно, високі паркани, красивий Дунай, центр міста, тріумфальна арка, все це знаходиться поруч з тюрмою. Ну, цікаве таке от рішення. Угорці вирішили, що так от, значить, ці в'язні будуть так от перевиховуватись, там, не знаю, будуть згадувати, де вони, там щось побачать і перевиховуватись. Значить, тріумфальна арка тут написано по-латинськи. Знайти в Вікіпедії дуже складно, тому що не українською, не російською, не польською мовою нема статей про місто Вац, тільки угорською та англійською. І ось в англійській Вікіпедії написано, що, значить, ця арка була побудована на честь приїзду в це місто імператора. Ось Австро-Угорщина була імперією, і ось коли там приїжджав їхній імператор Франциск, то на цю честь вирішили побудувати арку. Взагалі, хочу вам сказати, в угорських містах, та навіть самих маленьких, стараються робити все помпезно. Це така суть, пам'ять про минувшу велич. Австро-Угорщина була достатньо великою імперією. І зараз угорці трошки сумують за цією величчю. Значить, спочатку ж це була, значить, імперія Габсбургів, потім, коли почався парад народів, імперія Габсбургів стала достатньо слаба, то, щоб не втратити імперію, розділили на дві частини, назвали, значить, Австро-Угорщиною, там, ну, в Угорщині теж знайшли імператора. І Угорщина, вона дуже схожа на стиль австрійський, на віденський стиль. Якщо в польських містах, наприклад, там архітектура, то в угорських містах, значить, такі от помпезні, такі величні такі пам'ятки, дивіться, ну, високої якості, це вам не там не якісь там польські костели, там де трохи деформовані. От, це ось такі от величні помпезні статуї, це, значить, паркова архітектура, стрижені такі кущі, диковинні такі дерева. Ну і ось, значить, слава минулої імперії. Значить, тут от на цьому пам'ятнику роки війни, Перша світова війна, 1914-1918. В 1918-му Австро-Угорська імперія розпалася, але, ну, от до цього часу вже більше 100 років вони згадують свою минулу велич, підтримують, значить, на високому рівні пам'ятки в Будапешті, в інших містах, ну, от розказують про те, яке це велика була імперія Угорщина. Ну, дивіться, маленьке місто, яке собі дозволяє пам'ятки, ну, красиві, красиві, в такому в античному стилі. Фонтанчики маємо. Ага, значить, тут у нас по колу йдуть міста-побратими. Значить, на цьому фонтані нема жодних українських міст, а ось в англійській Вікіпедії, в англомовній написано, що, значить, місто-побратим з України цього міста Vac — це Тячів. Привіт Тячеву з Ваца, ось ваше місто-побратим, ось воно так виглядає. Ну от краса, от. І по суті хочу сказати, і десь там в менших, не в центрі міста, десь на території цього міста, в приватних, значить, садах, магнолії, дуже красиві такі дерева, і, в принципі, порівняно, наприклад, з Польщею, з Україною тут раніше все розквітає. Значить, кадри ми тут Були в місті Вац в березні, і магнолії вже в кінці березня цвіли. Ось у нас ось таке от місто, характерний такий от храм угорський. Угорці вони, значить, по віросповіданню католики. Самі угорці перейшли з-за Уралу, тобто теж ті народи, які зараз живуть на території сучасної Росії, значить, ханти, манці, значить, вони є родичами цих угрів, які взяли і десь там біля, значить, ну, приблизно тоді, коли, значить, була хрещена Русь. Ага, ось дивіться, значить, оце Дунай. Дунай – це головна теж так велич Угорщини в багатьох містах. В Будапешті, наприклад, теж є пам'ятки Дунаю. Зазвичай він такий от протягнутий, довгий, довгий, довгий такий от Дунай. І ось ці угри перейшли Карпати, знайшли собі такі гарні рівнини, вигнали, значить, звідси слав'ян, наприклад, там словаків, словаки тут мешкали і самі тут зажили. Прийняли католицтво і стали однією з такої от націй Європи. Трохи не схоже, взагалі не схоже своєю мовою на інші, але, ну, прийняли інші, скажімо так, культури, порядки і стали такою цікавою європейською державою. Що я можу сказати? Значить, схоже своєю, значить, своїми ідеями на українське місто Умань, точніше там на Олександрівський, здається, Олександрівський, да, парк, здається, хто там був, привіт Умані. Але зроблено, ну, сказати чесно, більш помпезно, більш величніше. Ось, і все це інтегровано дуже красиво. Значить, ось такі от класичні арки, алеї, пасажі. Ось ми приїхали, до речі, було якесь тут національне свято, тому скрізь тут можна побачити прапори. Ось, ну, по суті, все. Побачимо ще в планах у мене знімати відео і про Польщу, як живуть польські селяні, які їхні звички, що у нас тут є схожого з угорцями, з поляками. А з вами побачимось в наступному ролику. Ось таке от у нас місто. Не забувайте підписатися. Якщо сподобалось, ставте лайк. Якщо не сподобалось, теж я хочу від вас якоїсь реакції. Бажаю всім мира.